Доброго дня! Вас вітає Ц Р Д Хортицький.
Вихователі старших груп групи «Сонечко» та «Бджілка». Сьогодні ми з вами поговоримо про склад числа. Що ж взагалі таке склад числа? Склад числа – це кількість будь-яких предметів. Наприклад, число три – це кількість предметів, яка дорівнює три. один, два, три. З чого ж складається число три? два і один дорівнює три. один і два теж дорівнює три. Подивіться на картинку. Число три. один і два буде три. два і один буде три.
А зараз ми поговоримо про склад числа чотири. Склад числа чотири – це кількість предметів, в яких є чотири предмети. один, два, три, чотири. Так а з чого ж складається число чотири? Це один і три. один і три. один, два, три, чотири. два і два. один, два, три, чотири. Також чотири. три і один. один, два, три, чотири. А зараз зверніть, будь ласка, увагу на таблицю. Число чотири. один м'яч і три м'ячі. Буде чотири. два м'ячі і два м'ячі. Також буде чотири. три м'ячі і один м'яч. Також буде чотири. А зараз ми переходимо до родзинки нашого заняття. Ми з вами поговоримо про дні тижня. Добрий день! Вас вітає Хімі і
та Фізі.
І для того, щоб ви гарно запам'ятали дні тижня, ми будемо кожного дня з вами проводити цікаві досліди
в нашій хімічній лабораторії.
Тиждень у нас починається з понеділка, і дослід наш називається «Очищення бруду». Для цього нам знадобиться вода, рідке мило та чорний мелений перець. Беремо з вами трішечки, насипаємо у воду перцю.
Ось подивіться. Якщо ми будемо чистими просто під, <clears throat> під водою мити руки, у нас нічого з вами не виходить. Бруд як був, так і залишається. Але якщо нам взяти хоч трішечки мила, то у нас з вами вийде. Бачите, бруд розбігся. Ось такий у нас вийшов з вами дослід.
Наступний день тижня – це вівторок. А щоб добре запам'ятати, ми проведемо наступний дослід. Всі ми з вами дихаємо киснем. А якщо, ось подивіться на нашу свічку. Їй нічого не заважає горіти. Кисень. Якщо ми перекриваємо, подивіться, що буде. Нема кисню і свічка вогонь тухне. Це означає, що без кисню не може жити нічого живого. Подивіться, зараз ми додамо трошечки води. І подивіться, що станеться. Кисень, свічка. Ми накриваємо, убираємо доступ кисню. І подивіться, газ виходить і вода всмоктується. Ви бачили? Кисню нема і вода всмоктується.
Наступний день тижня у нас середа. І зараз ми з вами подивимось, як я вам покажу, як можна поділити порівну воду за допомогою коктейльної трубочки. Ось подивіться з вами. Пірнаємо трубочкою, перекриваємо кисень на одній стороні. Ось так ми з вами поділили порівну воду за допомогою коктейльної трубочки.
Наступний день тижня – четвер. Я пропоную вам ось такий дослід. Що нам для цього знадобиться, щоб вам краще його запам'ятати? Подивіться. Називається дослід «Проштрикни пакет і не пролійся вода».
Беремо файл чи пакет, наливаємо туди води та беремо шпажку і робимо ось так. Подивіться. Підставимо мисочку на всяк випадок. Ось. Подивіться. Проштрикнули, вода не йде. Ось так. Можете саме, самі зробити цей дослід. Без батьків. І розлийте їм воду.
А щоб краще запам'ятати п'ятницю, ми з вами зробимо свої дзвіночки. Зверніть увагу, у мене є стаканчики та вода в них. В кожній наступному стакані на пальчик більше води. Дивіться, послухайте, багато води. Чим менше води, тим вище звук. Можна придумати будь-яку мелодію. Як хочете.
Ось нарешті настала субота, день тижня. І сьогодні ми з вами проведемо дослід «Не пролійся вода», не пролівайка. Що нам потрібно? Картон та стакан з водою. Ось подивіться, що я роблю. Уважно. Ось, подивіться. Не пролівайка. Ми справжні хіміки та фізики.
І останній день тижня у нас неділя. Переходимо до цього дня тижня. І зараз ми з вами зробимо справжній вулкан. Для цього нам знадобиться. Починаємо. Вода.
Вода.
Оцет. Не шкодуємо. Досить. Зробимо трішечки блискучості. Угу.
І
Справжнє зілля.
олія.
І спробуємо з вами зараз
І справжня фієрія.
сода.
Подивіться.
Харчова
Сода. Додаємо соду.
Трішки Перемішаємо.
У!
Клас!
Подивіться!
Вийшло! Ну ще.
Додамо ще соди та трішки оцету.
Оце.
Давай.
Вау!
О, ви подивіться!
Справжній, справжній вулкан!
Це неділя, справжня неділя, відпочинок.
Так. А щоб закріпити дні тижня, назви днів тижня, спробуйте це все зробити вдома.
Кожен день тижня свій дослід. До побачення!
До побачення, діти!